Ви започаткували цілу дипломатичну династію в своїй родині, тому що ви навчалися у Інституті міжнародних відносин, і ваші доньки і син навчалися також тут, у цьому закладі. Чи ви були задоволені їх навчанням? Тому що я впевнена, що ви контролювали, аби діти не зганьбили честь, хоча і колишнього, але міністра закордонних справ.
Я вам скажу, колишніх не буває. Вони навчалися на відмінно. Мій син зараз працює в Ем Зе Ес, він уже доріс до рівня начальника відділу, можете собі уявити. В свої тридцять чотири роки, я вважаю, це непогано.
Де ж може працювати син міністра закордонних справ, як не в Ем Зе Ес? Яким чином складали протекцію своєму синові, аби його взяли у Міністерство закордонних справ працювати у такому молодому віці?
Розказую, він е, п'ятий курс, е, другий семестр, вже прийшов в Ем Зе Ес на абсолютно безкоштовній основі і працював там стажером.
До Ем Зе Ес беруть всіх охочих на практику.
Ви знаєте, тоді це ще було можливим, зараз уже, на жаль, ні.
Коли, власне, збираються студенти-міжнародники під цією будівлею, автопарку може позаздрити, мабуть, іноді Верховна Рада.
Є люди, які не хочуть вчитися, які приїжджають сюди для того, щоб під'їхати на, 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 на Мерседесі, на Porsche Cayenne там, чи на чомусь іще. Але це їхній вибір. На жаль, ми просто ще цим демонструємо, вибачте на слові, своє, не хочу сказати жлобство, але, але о, дякую, дикунство. Але ми від нього абсолютно точно поступово позбавимося.
Як ви поставилися до витівки вашого колеги Андрія Дещиці, коли під російським консульством він заспівав славнозвісну пісню про президента Росії?
Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін хуйло, да, я...
А ви знаєте, я думаю, що Андрій Дещиця увійде в історію української дипломатії.
Насправді це перечить абсолютно всім законам дипломатії, власне, тому, чого вчать так багато років у цих стінах.
Дипломатії суперечить політика Росії, яка дипломатію розтоптала. А я би просто на його місці не з'являвся під російським посольством. Це не справа міністра.